Всім привіт! Я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я хочу зробити пиріжки прісні такі. Ми так їх називаємо, на соді, на кислячкові, там це. І з яйцем, і з цибулькою. Ну, весняні такі пиріжки. Це якраз саме якраз такий сезон почався, і будемо зараз робити. Що мені для цього треба? У мене тут 300 мл кислого молока. А сюди я додаю трошки чайну ложечку соли таку. І трошечки так цукру. Небагато. Тепер сюди. Зараз я добавлю яйце. Забула розбити. Зараз добавлю яйце. О. Я думаю, одного буде достатньо. Ось так. І додаю борошно. Розмішую і додаю сюди борошно і замішуватиму тісто. Борошна, ну, як на вареники. Скільки борошна я ніколи не важу, я роблю його на, як той казав, на око. Чого я так роблю? Через те, що якщо, допустим, додати на вагу борошна скільки, не завжди воно виходить таке, як треба. Треба, щоб було тісто таке не тверде і не м'яке. І додала чайну ложечку соди. Все це я розмішую. О, і замішую тісто. Багато не робитиму, трошки зроблю таких, а тоді, може, ще зроблю пиріжків жарених. У мене чоловік дужче полюбляє жарені такі. Вони ці будуть жарені, але не такі вони, як ті. Хоча вони нічим не відрізняються. Там пару пиріжків зроблю. Бачите, додаю, а борошно трошки. Воно не погане борошно, але бачу, що трошки дає воно Менше клейковини в ньому. Так, зараз замішу. І так, тісто я замісила, ось таке, воно, дивіться, м'ягесеньке, пухкесеньке получилося таке. І накриваю і залишаю його, хай воно трошки погуляє. І хай воно собі тут стоїть в куточку, відпочило. А ми за тим часом приготуємо начинку. І так, поки наше тісто відпочиває, ми зараз приступимо до нашої начинки. Це молода зелена цибулька. Росте в мене ще вона досі на вікні там. Треба вже її розходувати, щоб вона не росла там. Вже в городі є, так що трошки прихватило морозом. Ну, нічого страшного. Так, зараз накришуємо дрібнесеньку цибульку. Кріп теж вже з грядки. Свіжий, молоденький, пахущенький. Так що якось так. Угу. Буде смачна начинка, якраз весняна така вона. І тепер дрібненько кропик покришу разом із цибулькою. Хрумкотить. У мене є і морожений, ну, вже є свіжий, то буду додавати свіжий. Так, відправляю сюди в миску. І в мене 3 яйця є. І зараз буду кришити яйця. Яйця буду кришити дрібненько. Варені, свіженькі, смачненькі. Ось так. Дрібненько. Дрібненько, дрібненько так. Наскільки це можна. Дрібно кришимо яйця. Можна натерти на тертушку. На крупну. Можна зробити і так. Ну, хто як бажає, так і робить.
Ось так. Ще трошки так підкришимо. І так, покришили яйця, тепер додаємо трошки соли, присолюємо. Можете додати перцю, хто бажає. І все це так перемішуємо. Я не додаю ні сметани, ні майонезу, нічого. А так просто-напросто все перемішую гарно. І ось така виходить в мене начинка. Можливо, хто робить інакше. Ну, це таке. Кожна господиня робить по-своєму. Так, все, начинка готова. Відставляємо. І тепер беремо наше тісто. От, притрушуємо борошенцем стіл. Беремо тісто, відрізаємо собі половинку, так переділяємо. Так, не забудь поставити сковорідку. Так, ставлю сковорідку, наливаю сюди олійки. Не сильно так багато, трошки. О, тим часом розкачую у жгутик такий тісто. Тісто м'яке, бачите, яке? Даже чуточку воно прилипає, але нічого страшного. То все воно так должно бути. Так, і тепер ріжемо на такі варянички. Ось такі. Можна більші, можна менші, хто які забажає. Так. Тепер я роблю отак. Придавлюю. Борошенця добавлю. Ось так.
Тепер беру качалку і розкатую. Зараз, одну хвилинку десь приткну. Вернула, сусідка забрала. Шучу, звісно. І тепер розкатую ось такі тоненькі варянички. Зліплю, зараз покажу, зліплю отак, видно, накладаю начинки і зліплюю. Ось так зліплюю все. Ось такий, як вареник. Але це не вареник у нас, а буде пиріжечок. І тепер ось так формую такий пиріжок. Розпліскую ось так. Тоненьке виходить. І кладу собі, чекаю, поки нагріється сковорідка. Можна заразом розкачати, а тоді ліпити. Я просто покажу, а тоді буду вже далі. Ось так. О. І так остальні. І так, сковорідка наша нагрілася. Я зліпила 4 пиріжечки і кладу їх сюди отак на сковорідочку. О. І ще один. І хай вони собі піджарюються. Піджарюватиму з обох сторін, як завжди. Це все робимо. І далі буду ліпити пиріжки. І так, наші пиріжки піджарилися. Ось такі вони получилися, як бачите. Зараз я дивіться, бачите, з обох сторін. І всередині, дивіться, які вони гарнюні, смачненькі такі. Пропечені, все хорошо, бачите? Тісто пухкеньке, гарненьке і смачненьке. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.